Всім дай Боже, кавалерочка наша любима, цьомчики-бомчики.
Дай Боже, молодіж.
Включилися до вас, бо їдемо зараз до міста, вже закінчилася тривога. Маємо купу справ, ніц тепер зараз не будемо встигали, ні?
Півдня просиділи просто, півдня просиділи, розумієш, чекали.
Маємо купу справ, що маємо, Лілько, ненька, зробити?
Маємо з'їхати в аптеку.
Коротше, треба бульці купити крісло таке одне.
Крісло унітаз, що називають, та.
А, крісло унітаз.
Потім треба поїхати мені фари купити, забрати.
Ага, а наш тобі фари, що за фари?
Бо фари білет.
Біле.
Коротше, щоб ближнє дальнє лед на лінії. Ну, коротше, світить, от таке же світло, як в тебе в БМВ буде, так би файно світило.
Нічого собі. Коротше, молодіж, Лілько собі буде купляв нові фари ще до Лексуса.
Та, буду, бо я ніс не віджу, вночі їду, вночі воно запаковане, задуте, ніс не віджу при свого 2 метри.
І ще щось одне. А, і браму маємо подивитися на нову браму.
Та, ну не знаю, чи ми нині дуже встигнемо.
Встиг вам показати, що нашого хлопаку.
Дай Боже всім молодь.
Ні, я за тебе не забув, не переживай.
Та я знаю, старий, що ти не забуваєш за своїх.
<laughs> Любиш мене?
Як друга люблю, ну що ти завжди мене то питаєш?
Трошки більше.
Як найкращого друга, все.
А мене любиш більше чи тьощу? А ну, братан.
Пацанів більше люблю, як друзів.
Мене більше, да?
Ну як друга, все.
Ну, а чим тьощу?
Так.
Добре.
Тьоща, як то повірить, старий ти попав.
<laughs> Молодіжі то не показуй тобі.
Не показуйте, пацани.
<laughs> Коли се жениш?
Коли женишся потім, блядь.
Потім.
Там чув троє дітей хоч, та?
Не хочу я троє дітей. Чи дітей?
Ти же одного бояв, ти троє будеш. Хто то буде ти дітей бавив?
Ну, він як знає, що вже ні одного нема, то каже зразу троє.
Та, дуже блатний, та давай, троє. Ти від одного ума то куртки брав сестри.
Що світло в місті нема, лілько, ні? Але світлофори працюють.
Світлофори, та то може якісь...
А може ще просто зарано включати фонарі?
Вообще їх не треба. Машини на то мають фари.
Саме ліпше того молодіж. Підігрівся душу, тепленько.
Підігрів. Все включив, і все кишить, ну, але це треба на двір, ти треба ще вдягати, щоб не продуло, знаєш, такі черв'яки можна заробити.
Плечі тепленько, ні?
Ще би назад був підігрів, діда.
Розхід маленький взагалі.
Та вообще копійки, машини не глушать до спати. 22 літри. Ну, зараз я якби мав машину і каже, я 4 літри. Я би навіть точно, вона мене цілу добу робила.
Ні, ну вона, якщо чесно, добре, що на газу хоч, на газу менше їздить, можна спокійно собі кататися.
Газу та, газу нога. Як було б не бензин, я вже би кінці з кінцями не звів.
Вже молодіж маєте привикнути і знати, що Лілько любить великі машини, з великими моторами. Так що для нього 20 то взагалі як для нас 4 чи 5.
Ну, я же привик, в мене Cherokee 4,7, BMW 4,4 і Lexus 4,7. Я же привик, в мене менше двойчатки нема.
Ну. Кажеш, бо що це за мотори такі, ні? Має бути нормально.
Ну чекай, що то? Газануто, то чути, що то, а то 1,2, так-так-так-так-так-так. Хлопа має бути великий яйчий, великий мотор.
<laughs> Чули, пацани? Так що то дивіться, місько теж на 4,4 їздить. Нема, да?
Ні, зараз нема, видиш, казали, там вулицю сказали, одна і там друга.
Короче, приїхали, я не знаю, що таке.
Медінститут.
Їдемо далі.
Ах.
Їдемо далі, молодіж. І зараз ми це купимо то. І будемо їхати лількою по фари вже. Чуєш, де німий?
Та, ну то нас...
Та й сідай, а ти де був?
Де?
В ту аптеку ходив.
Тобі хтось давав команду.
А я хотів і пішов.
Ще машину відкриту.
Ну, двічі кошельок був повний кошельок грошей, двічі, дебіли ти, дурний.
Та я не знаю.
Двічі, я би тебе забив. В тім медінституті вже би не нічали. Добрий вечір. Хотілося спитати, а вас є? Ясно. Пані став в черзі.
Давайте 16.
Що прикол, я не люблю тут страшне тут запах пігулок, мені зразу мене ще голова крутить.
Самий дешевший, який є.
Черги, черги, так?
Ну, то зараз попробую щось посунути, то зараз будуть білі, палкан, бабки.
Та можна і великі.
Тут біля нас, я не знаю, чи в них є отут на зупинці.
А, добре. Сказав, збити, взяти стільчик, дно вирізати, знизу відро поставити, та й маєш.
Бабки привикли вже теж до комфорту, ні?
Ну, а бабки хочуть вже ті труси памперси, вони вже хочуть стіти під себе і не були брудні, знаєш. Та ні.
Йдемо, шукаємо далі. Де воно є?
Я щось не гонити, ну, десь того.
Ой, є файний магазин, ні? <laughs>
А, ну.